Друзі, привіт-привіт! Усім тихого, мирного ранку. Як гарно співають пташечки. І Божої нам благодаті. На даний час є 7 година ранку, четвер, 22 червня. І я стою біля своєї цибульки, друзі, і хочу вам показати, як вона себе почуває. Після того, як я посипала сіллю і попелом, вже пройшло 1,5 тижня. Ось. Дивіться. Ну, звичайно, зіллячко росте, вже знову треба сапати. Ось які цибашки гарні, зелененькі, стоячі. Ось тут є чуть інакший інший сорт. Це є біла цибулька. Вона і минулому році мала свої цибашки ось такі невеликі. А ось це вже фіолетова. Ну, а це мої бурячки. Рядочок, які були посаджені до Пасхи. Так, ось, друзі. Ось, які в мене цибашки. Ось бачите, я не нашкодила своїй цибулі, що посипала сіллю. Адже я сипала небагато. На 3 метри я посипала лише жміньку, в яку вміщається десь 2, 2,5, 3 столових ложки солі. Якщо сипати із розумом, повірте, шкоди ви не наробите. І, звичайно, коли ми навесні або осінню вносимо в землю перегній, земля знову відновлюється, вона збагачується. І те, що ви посипали сіллю, воно ніяк не нашкодить, якщо посипати в малих дозах. І хто дивився відео моє попереднє про цибулю, ви бачили, що в мене цибулька не була жовта. Я сіллю після дощу один раз. Якщо цибуля гарна, я сиплю один раз. Якщо вона більш жовтіє, тоді я посипаю повторно, десь через тижнів два. Зазвичай я сиплю для профілактики, щоб вона не хворіла, щоб оті шкідники її не під'їдали, друзі. Ось для чого я сиплю сіллю.
Мені писали, що ти робиш, що це дуже погано для ґрунту. Так, погано, коли ви сиплете в великих дозах, тоді буде страждати ґрунт і культура буде хворіти. Так, я це знаю. Але коли в малих дозах сипати, друзі, ми не нашкодимо, а ми навпаки допоможемо. Ось так. Як хочете, так мене розумійте, але я від цього методу, засобу не відмовлюсь. Тому що я бачила, як моя сусідка по селі, по земельній ділянці, ось, як вона різними ядами посипала, ну то, друзі, я нічим не підживляю цибулю, лише сіль і попіл. Усім друзям тихого, мирного неба, Божої благодаті. Дякую, що ви були зі мною. Сьогодні в нас четвер, 22 червня. Сьогодні в мене буде стрім, прямий ефір о 20 годині. Хто бажає зайти, поспілкуватися, задати питання, заходьте. Я рада буду з вами поспілкуватись. Усім щиро дякую за те, що ви дивитесь мої відео, що ви зі мною. Усім кажу до побачення. Бережіть себе і своїх рідних. Швидкої нам перемоги. Усім пока-пока.